9,20-925 я сьогодні зв'язувався з командиром корабля. Корабль переведений з 15-го причалу, це бухта Куріна, де він постійно дислокувався, де він був в цей час заблокований, переведений в бухту Корабель. Це Севастопольська гала. Бухта Корабельна, вона там трошки ближче до входу і там більше контролюють. Моряки Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну це зрозуміло. Чому переведені наші кораблі? Тому що самооборона Криму це самооборона Криму, а Чорноморський флот це Чорноморський флот. Тут, ну, е, значить, екіпаж, це переважна більшість, вже ж контрактники, екіпаж відмовився зрадити присягу Україні, вони пішли на короткий віддих. Був дуже багато мають сім'ї. Вже проживають в Севастополі, пішли, то фактично 20 днів вони знаходилися в підвищених умовах несення служби. Рідко хто з них фактично, я думаю, що пам'ять ніхто не сходить. Особливо останній період, коли вони відійшли трохи на довгому, швартовому від пірса, від берега, трошки далі. Тобто, сходи на берег в такий випадок заборонені. І тому, значить, корабель під контролем. Військових, ну, які не ідентифікують себе, ну, є серед них і самооборона, я так думаю, є, є представники Чорноморського флоту. Якщо підняти Андріївський флаг вже зараз над ним, це, це приналежність Військово-морського флоту Росії, От. то там є представники Чорноморського флоту. Як би вони це не говорили, зараз поки що не маскували. Флаг над кораблем, він визначає його приналежність. Де-факто, тому що до юридичному це, це нонсенс. Я просто, якщо будуть вам потрібні коментарі з військово-морського права про експориторіальність, взагалі військові кораблі, як такі при виконанні бойових чи інших операцій, готові дати. Але де-факто ми маємо підняття прапора. Тобто українські військово-морські символи, тобто корабельний. Міськово-морський прапор не, не поруганий, він знятий, буде переданий на міську раду, і там прапор Тернополя, який переданий був на, ну я не пам'ятаю, який рік на день міста був була делегація з Кравета Тернополя, було урочисто вручено прапор міста Тернополя. Він постійно, скільки я був на кораблі, він постійно знаходився в кают-компанії, тобто на почесному місці. Я як військовий історик звернувся, так і автор книжки, що там є дуже багато було в компанії Вимпелів, меморіальних дошок, участь корабля в міжнародних навчаннях, бойових службах. В Середоземне море корабль виходив неодноразово. Це один з наших кращих бойових кораблів, який лишив дуже багато. Ну, зараз я не знаю, скільки точно. Коли я другу книжку готували, ми то 8 тисяч морських миль за кормою. Пройшов по Середземному морі при виконанні бойових служб. Тому у нього є дуже багато тих регалів і знак екіпаж український це позабирали. Вони з корабля вони не лишили. Я просив просто, щоб вони були передані по можливості капітана третього рангу Юміляненка, щоб в, або в Тернопільський обласний державний архів, або в, і в Тернопільський обласний краєзнавчий музей, тому що а впевнений, що з часом вони займуть місце своє. компанії чи цього корабля, чи це буде новий проєкт Короб'ята Тернопіль.